Похоронному служінні, як і кожний пастор, дуже часто таке служіння звершує. Але прийшов час, і він є головним тут учасником цієї процесії, цього служіння. Я думаю, що <clears throat> для кожної людини, коли вона ще жива і коли вона попадає на таке служіння, мають звучати такі запитання. Коли моя черга? Що будуть говорити на моїх похоронах? Я особисто для себе ці питання задаю. Ці питання, вони спрямовують життя в правильному руслі, в правильному духовному руслі, можна сказати, біблійному. В свою чергу, я вже на початку виразив свої співчуття від Чернігівської церкви, від обласного об'єднання. Конкретно брати від співслужителів з обласного об'єднання Дзюба Валерій Леонідович дуже хотів приїхати, не зміг із-за хвороби. Також Василенко Віктор передавав співчуття, теж не зміг приїхати. Отже, прочитаю в свою чергу один текст Писання із Старого Заповіту, із книги Йова, 10 розділ, 2 вірші, 12 і 13. «Життям і милосердям ти мене наділив, турботливо оберігаєш мій дух, але дещо ти все ж заховав у своєму серці. Розумію, що така твоя воля». Це молитва Йова до Господа. Про що тут йдеться? Декілька слів я хотів сказати, прочитавши ці слова. По-перше, він звертається до Бога і каже, що він життям і милосердям його наділив. Хоча Йов у своєму житті, ми знаємо, дуже-дуже багато постраждав. Так, ми усвідомлюємо, що Господь управляє нашим життям. Ми відчуваємо Його милосердя кожного дня. Він турботливо оберігає дух своїх дітей. Але ми також можемо і страждати в своєму житті. Хто в більшій мірі, хто в меншій. Але для християнина страждання – це теж, що в плані Божому, для нашої духовної користі. Дивіться, як апостол Павло пише, Колосянам перший розділ. «Тепер я радію в моїх стражданнях за вас і доповнюю недостатні Христових страждань у моєму тілі задля Його тіла, яким є церква». Бачите, Господь допускає страждання в житті своїх служителів, в житті віруючих людей і особливо в житті служителів. Дивіться, ми можемо спостерігати, що іноді і часто пастори відходять із життя, не доживаючи до певної кількості років, яка навіть є обіцяна. Чому це відбувається? Одна з причин, що пастор переживає в своєму серці і пропускає через своє серце свої особисті справи, справи своєї сім'ї, переживає за духовний стан церкви, за проповідь, як свою, так і інших братів у церкві, бо пастор відповідальний за кафедру в церкві, за духовне страждання, зростання Божих дітей, за тих, хто падає, щоб вони могли піднятися і далі слідувати за Христом. І усі ці переживання, проходячи через серце пастора, вони можуть приводити до хвороби і навіть до закінчення життя. Хто сказав, що дуже часто пастори вмирають від порока серця і від інсульту. Далі в цьому тексті автор пише, що але є дещо те, що ти заховав у своєму серці. Він до Бога звертається в молитві. Розумію, що така твоя воля. Дійсно, є в нашому житті таке, що ми не розуміємо. Що ми задаємо запитання, але не маємо відповіді. І начебто краще було б, щоб пастор Анатолій Михайлович ще служив у церкві, бо церква залишається без пастора. Але ж дивіться, друзі, я навіть у своєму житті і у практиці спостереження за церквою, за служителями церкви, спостерігаю, що Господь забирає із землі тих людей, які виконали свій обов'язок чи своє призначення тут у земному житті. Ви погоджуєтеся зі мною? Дивіться, Ісус Христос помер, коли йому було 33,5 роки. Здається, якщо б Він ще жив на землі, скільки б добра Він міг зробити?
Я не можу не пойти.
Скільки б Він голодних накормив, стільки б хворих Він зцілив. Але Він відійшов з цієї землі в такому молодому віці, тому що Він виконав своє призначення.
Він забере додому. Там же воно
Дивіться, як Він про це говорить. Івана 17 розділ. Сам Ісус перед своєю смертю, Він говорить так: «Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати». Тобто Він уже усвідомлював, що справа, яку Отець йому доручив виконати, вона вже була зроблена.
Наверно.
Він уже пройшов цей шлях. І залишатися вже в тілі для такої людини, яка виконала Божу справу на землі, нема сенсу. Ви розумієте? Бо для нас це горе, це втрата, а це надбання для Божого царства. Він вже у вічності. Він уже в новому домі. Набагато кращому, ніж тут був на землі в нього. Він уже у спілкуванні з сонмом Божих дітей і ангелів. Отже, друзі, ще раз повторюю, коли ми досягаємо своєї мети у нашому земному житті, Він кличе нас до себе. І наше життя тут закінчується. Дивіться, що Павло також каже про своє життя наприкінці свого служіння, 2 Тимофію, 4 розділ. «Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім тим, хто полюбив його прихід». На закінчення хочу привести один приклад одного дуже відомого проповідника у світі, який жив у 19 столітті в Сполучених Штатах, Дуайт Муді. До речі, він відійшов у вічність в такому точно віці, як і Анатолій Михайлович. Він помер, коли йому було 62 роки і 10 місяців. Анатолій Михайлович перейшов рубіж 63 років. І от дивіться, що сказав Муді незадовго до свого переходу у вічність, про свою смерть. День моєї смерті – це день моєї коронації. І я чекав на нього все своє життя. Дійсно, великі слова. Отже, думаю, що Анатолій Михайлович вже коронований. Він уже коронований. Той вінець, який обіцяв Господь всім тим, хто полюбив його прихід, він уже йому вручив. А ми тут залишаємося. Тому підтримуємо один одного. Настане той час, коли ми зустрінемося знову з ним, обіймемося і будемо вічно прославляти Господа в небі.
Одна із доктрин християнської віри – це віра в Воскресіння. Ми віримо в Воскресіння Господа Ісуса Христа, і ми віримо в наше Воскресіння. Нехай Господу буде хвала за все. Амінь.
Амінь.
Помолимося. Отче милосердний, благословенний, і щирою подякою до Тебе за сьогоднішній день. Це день скорботи, день печалі, але ж це і день радості тому, що наша віра і наша надія, про яку ми знаємо, яку Ти нам дарував, вона дає нам можливість і здібність жити далі, іти до того рубежу, до якого вже Анатолій Михайлович прийшов, і він вже його перейшов, а ми ще на дорозі. Але ми знаємо, що прийде той час, коли ми будемо разом в новому домі, будемо разом у небі. Це сенс християнського життя і служіння. Нехай Божа благодать перебуває з сім'єю Анатолія Михайловича, з дружиною, дітками, онуками, з твоєю церквою, і ми віримо, що ти не залишиш дітей своїх без своєї турботи. Поблагослови цю місцевість, де жив і працював Анатолій Михайлович. Багато людей чули проповідь Євангелія. Нехай це зерно доброї звістки, воно проросте в їхніх серцях. І нехай життя і смерть твого служителя, благословенного пастора, буде зразком для багатьох і прийняттям рішення служити Господу. Молимось про все в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Є ще час заспівати? Чи? Давайте ми будемо співати тихенько, а ви будете, хто хоче підійти до гробу, підійдіть, будь ласка, попрощайтеся.